Нам сьогодні 8 місяців. Ось Тімка. Зубки лізуть у нас верхні. Такий капризний, трошки капризний хлопець сьогодні. Вимкнули світло з самого ранку. Зібрались ми на двір. Петушок. Петушок. Козичка. Принесли водички козам. І в нас козенятка появилися. Да? Пішли побачимо. Тімка вже в різні сторони дивиться, шукає, де ж воно мекає. Хто там у нас там такий маленький? Ой-ой-ой-ой-ой, мамочка моя. Добре утречко вам. Ви вже проснулись? Отакі хороші. Козлик і козичка. Дівчинка з такими довгими вухами. Її мама хороша коза, молочна. Вона така висока, що вони не достають, щоб попити молочка в неї. Я думаю, та й добре. Хай привчаються на пляшечку. Так легше. Так можна контролювати, скільки вони випивають. І тоді не буде такого періоду, що треба їх відлучати або не вміти і висмоктали. Молоко жасмінки дуже солодке. Ми зрівнювали. Воно таке з ароматом таким, як згущеного молока. І дуже солодке. Хороше молочко для діток, те, що треба. Залишати ми їх будемо чи ні, поки не знаємо. Козлика не будемо залишати, бо в нас є. А дівчинку ми будемо ще думати. Хороша це лінія. Є у неї один мінус. Можливо, з неї коза буде добра, але якщо це не лякатиме Власників, то я зараз покажу вам. Ні-ні-ні, все добре. Ось дивіться, це в неї вимічко. Її мами 4 соска, а в неї 3. Такі два повноцінних і один маленький. Можливо, він не буде функціонувати. У нас є такі кози, він не заважає їм, все нормально. Але в її мами ті два, з них теж тече молоко, і так як вони близько один біля одного, то важко доїти. Коли ми звернулися до ветеринара і повідомили про те, що отака є коза, що робить, він засміявся і каже, ви знаєте, є такі кози, що дояться як корови із 4 дійками, так що не спішіть її на м'ясо. Ми її залишили. І дійсно вона хороша козочка, дуже солодке молоко. Я надіюся, що і в її козенят теж так само буде. Ось вона, Жасмінка. Жасмінка. Вона була рогата, ми її обезрожили. Ось вона така. Вона не дуже лахмата. Це зараз зима, то трошечки так вона ввібралася в шерсть. А так у неї влітку в неї дуже мало шерсті. Такі сережки гарні в донечки, до речі, теж сережки. Ось вім'я покажу ближче. От це я її вже здоїла. От соски такі, що тече молоко і там, і там. Не дуже зручно доїти. Ну, що поробиш? Зате молоко смачне. В неї ще йде молозиво. І не так багато його, тому ми доїмо і її, і цю бусинку, що дає десь по 150 грамів, і даємо все молочко козенятам, поки так. Ну, а всі решта кози ми чекаємо, коли вони нас порадують. Я зараз вижену всіх, залишу малят, щоб їм було тепленько. Хоч на дворі немає морозу, ну все одно, коли тут двері прикриті, то тут тепленько. Ну що, пішли, дівчата, пішли зі мною. Виходьте. Давайте, виходьте. На, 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 ідіть сюди. Ідіть до мене. Ідіть сюди, виходьте, виходьте. Все, там нічого нема. Я дала Жасмінки теплої водички, висівки. І вона гуляє з усіма козами, тому що не хоче залишатися. Козенятка там самі, почувають себе нормально.
Так, що це тут робиться? Ну, виходьте. Виходимо. Давайте мені відро. Дуже люблять висівку. Ось тут сіль. Дуже добре люблять кози, які вже вкотилися. І ця вже ось закінчується. Нам сказали, щоб ми не давали багато солі козам, які ще не окотилися, не кололи вітамінів їм і не давали люцерни, бо може бути все раніше, або може бути абортування. У нас трошечки раніше привела козичка, а я давала потрошки люцерни, бо в нас сіна тоді було мало. І зараз вони вже так нормально сіно їдять. Барон тут прив'язаний, він нікого не трогає, нікого не б'є. Я йому теж висівку насипала. Іноді він ділиться з дівчатами. Ну, не йдіть до нього, я ж вам насипала. Тут ми сипемо сіно. І зараз я хочу привнести глуждан. Це бадилля від кукурузи. Залишаються такі палички, потім ми збираємо їх і виносимо.